Молодіжний центр «Loft» – це простір, де народжуються ідеї, розвивається потенціал і завжди панує атмосфера спілкування, драйву та натхнення. Тут постійно шукають нові формати, аби пропонувати молоді щось справді цікаве, корисне та сучасне. Ми завітали до центру, щоб дізнатись, чим він живе влітку і як адаптує свої активності до потреб молоді. Про це нам розповіла директорка молодіжного центру Юлія Сорочан.
Молодіжний центр «Loft» працює для вас навіть улітку і робить це в новому зручному форматі. Ми перейшли на тестовий графік роботи, щоб краще підлаштуватися під потреби молоді в цей активний сезон. Більше вечірніх заходів, більше простору для неформального спілкування, більше подій під відкритим небом. Тепер наш графік такий. Ми працюємо з вівторка по четвер до 8 вечора, а в суботу ми починаємо працювати з 6 вечора, тому це буде дуже зручно для нашої активної молоді. Наша адреса є незмінна, це місто Подільськ, бульвар Бірзульський, 6. Що ми пропонуємо молоді абсолютно безкоштовно? Це комфортний простір для навчання, зустрічей, ідей та відпочинку. Це регулярні майстер-класи, тренінги, воркшопи, це консультації, підтримку, можливість реалізувати власну ініціативу, це доступ до техніки, обладнання, інтернету. І це все, знову ж повторюсь, безкоштовно. Ми вже відкрили сезон літніх активностей велозаїздом, і це лише початок. Далі плануються ще такі велопоїздки, тематичні зустрічі, творчі пікніки, активності на природі. Наприклад, наступної суботи в нас знову буде велозаїзд, тому слідкуйте за нашими афішами, тому що буде йти реєстрація активна і місць зазвичай дуже мало. Також у рамках проекту «Глибинно. Психоемоційна підтримка молоді», в якому ми почали працювати з квітня цього року, ми пропонуємо такі формати, як група психологічної підтримки, арт-терапія, також спеціальні заняття з управління стресом і удосконалення навичок навчання, які пропонує нам Норвезька рада у справах біженців в Україні. Повторюсь, також все це безкоштовно. А вже зовсім скоро на базі нашого молодіжного центру стартує освітній табір від Go Global «Кар'єрний GPS». Це 10 інтерактивних занять, які триватимуть упродовж серпня. В програмі табору передбачені не лише теоретичні заняття, а й цікаві екскурсії на місцеві підприємства. Також слідкуйте за нашими анонсами, де буде афіша про те, що йде набір молоді на даний табір. Також цього літа до нас приїжджатимуть сертифіковані тренерки з громадської організації 10 квітня, яка знаходиться в Одесі, співпрацює з ЮНІСЕФ. Вони проводитимуть інформаційні сесії з кар'єрного консультування та психологічної підтримки для молоді нашої громади. Це також є абсолютно безкоштовно. І ще одна добра новина. Майже щосуботи в парку залізничників, який біля нашого МЦ знаходиться, будуть відбуватися безкоштовні кінопокази «Просто неба». Слідкуйте за розкладом на наших сторінках, беріть плед, друзів і приходьте дивитися гарне кіно у нашій затишній атмосфері. Також хочемо наголосити, якщо ви маєте ідею провести майстер-клас, мотиваційну зустріч, презентацію або іншу подію, ми з радістю підтримаємо. Наш центр відкритий для всіх, просто напишіть або зателефонуйте нам, і ми разом зробимо найкрутішу подію для громади.
Стежте за всіма оновленнями та анонсами у щотижневому дайджесті, який виходить кожного понеділка на наших офіційних сторінках у Facebook та Instagram. Якщо у вас є питання або хочете долучитись, телефонуйте, ми всім раді. Ми чекаємо на кожного, кому хочеться більше, більше руху, більше сенсів, більше молодіжного життя. Чекаємо у стінах нашого лофту.